Я щось не до кінця розумію колег. Якщо ліки стають дешевшими, це стало вже погано. А піднімати для АРМА, за яку ви тільки що проголосували, на тридцять відсотків зарплати керівництву – це нормально. Піднімати видатки на Офіс Президента, збільшувати їх в два рази з одного і семи мільярда гривень до трьох з половиною на двадцять п'ятий рік – це нормально. Зменшувати видатки на е, наших з вами пенсіонерів, тому що вони в першу чергу купують ці ліки, це стало погано. Виплачувати зарплати військовим – це стало погано. Заробляти на снарядах і красти з цього стало класно. Якісь у нас дивні підходи стали в цьому парламенті. І не лише в парламенті. Я думаю, що в першу чергу треба було подумати про людей. Подумати про те, до чого призводять ваші рішення, які ви приймаєте, коли ви піднімаєте податки. Піднімаєте податки, з яких не платяться додаткові зарплати військовим, а вони йдуть знову на будівництво нібито доріг, нібито дитячих майданчиків, в крайньому випадку біля лінії фронту. А потім їх розносять рашистські снаряди, навіть не дивлячись на те, чи були вони збудовані, чи не були.